На продажі є Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятого року випуску, модельно дві тисячі дев'ятий і дві тисячі дев'ятий рік випуску. Це є два нуль T D I. Топливна система стоїть вже Common Rail, не насос форсунка, а Common Rail. Вже стоїть така нова, як в цьому новому Tiguan. У нас автомобіль повнопривідний, чотири на чотири. Авто було куплено в Німеччині, мною особисто, приїхало своїм ходом, я особисто його пригнав. Авто в Німеччині має тільки одного власника мало. Це була лікарка в лікарні, яка далі свого міста не їздила. Авто має невеличкий пробіг. Авто все в рідній фарбі, все без єдиного підкрасу, капот навіть без сколів. І лобове стекло в нас рідне. Лобове стекло в нас має дев'ятку і всі вікна в нас рідні. Всі, включаючи лобове, фари в нас без сколів. Бампер у нас без сколів, бампер не підкрашувався теж. На автомобілі їздила жінка, старша жінка, в віці в районі шістдесяти років. У нас дуже хороша зимова резина, протектор вісім міліметрів. У нас сімнадцятка стоїть. Покажу, де. Отут видно, що це зимова резина. Колодки у нас всі замінені. Резина у нас стоїть дуже хороша зимова. Всі чотири колеса одинакові. Диски без потертостей взагалі. Двигун у нас авто сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Двигун працює ідеально теж. Авто в дуже хорошому стані. Руль без потертостей взагалі. Вже трошки стемнілося. Ручка без потертостей взагалі. Авто має датчик тиску в шинах. Автохолд є, ручник. У нас магнітола ер ен ес п'ятсот десять, дуже хороша. Це максимальне, що могло бути в таких комплектаціях. Підігрів сидінь двох передніх. У нас двохзонний кліматронік, підігрів лобового, підігрів заднього. У нас є датчик світла, датчик дощу. У нас є круїз-контроль, мультируль. Є у нас підлокотник такий, регулюється по висоті, по довжині. Тут є у нас такий сховок, або два стакани можна ставити. Тут у нас є заряджати телефон, і тут у нас під низом є такий великий сховок, переважно для телефона. Сидіння у нас взагалі без потертості. Сидіння у нас в стані ідеал.
Уточнюю, в автомобіля тільки один власник, жінка. Як так придивитися до матеріалу, то він ідеальний. Обшивочка в нас теж ідеальна. Все, що є, це слабе місце в Тігуанах. Оця ручка, ця, вона е, протирається все сіреньке і під низом є чорне. Але це в всіх Тігуанах та, та сама проблема. Ці ручки продаються, можна їх купити чорні, любі, чи їх помалювати, чи що завгодно з ними робити. Зад. Обшивочка ідеальна. Сидіння в нас є столики робочі з двох сторін. Дуйка в нас цілесенька. Дефлектор. Підстаканник у нас цілесенький. Вже погано видно. Тут ззаду у нас є, може бути підлокотник, а може бути як от для трьох місця. Ці сидіння складаються і робиться рівна площина. Можна щось перевозити. Отак. Однією рукою, звичайно, це не дуже зручно, але бо велике, подвійне. Резина у нас задня ідеальна. Авто без сколів взагалі. Авто має камеру заднього виду. Капот, кришка багажника без ржавчини. Авто взагалі ніде не має ані точки ржавчини. В дуже хорошому збереженому стані. Покажу, що тут у нас. Трикутник. З цієї сторони немає нічого. Тут під низом ми маємо аптечку, ключі, секретка до коліс. У нас є фаркоп. Фаркоп у нас там під низом зложений в бампері. Вихлопна труба у нас ідеально чиста. Немає нічого взагалі, вона чистесенька, як нова всередині. Обшивочка ідеальна, без пошкоджень. Сидіння без пошкоджень взагалі ідеальні. Потолок у нас ідеально чистий, біленький. В автомобілі хімчистка не робилася. Авто приїхало таке своїм ходом в ідеалі.
Сидіння пасажирське. Має регулювання попереку. Сидіння, а в сидінні, забув сказати, є шуфлядки в цих сидіннях. В бардачку у нас є холодильник. Можна виключити аербек пасажира. Це для того, коли перевозиться маленьких дітей в кріслі, крісло повертається спинкою допереду, щоб аербек не травмував дитину, то його виключається, бо він не розрахований взагалі на вагу дитини. Аербек. Тому діти мають їздити на автомобілі ззаду. Як їздять спереду, має бути виключений цей аербек. У нас є всі документи до реєстрації авто. Показую, що автомобіля власник жінка Ротгерс Улріке. Це є О Л Д. Можете зайти, ця, ця жіночка дуже відома в Німеччині, це дуже видатний лікар. І в Фейсбуці можна без проблем знайти цю, цю жіночку. Покажу, у нас великий брів. Тут у нас стоїть ноль. Це означає, що в автомобіля один власник. Авто має всі документи готові до реєстрації. В нас це дев'ятий рік календарний і модельний. Що у нас це буде дев'ятим роком автомобіля. Автомобіль має сертифікат, зроблений в відповідності до реєстрації в сервісному центрі. Диск теж у нас ідеальний. Над вікном в нас сколів немає взагалі. Авто по автострадах не їздило, так що вікно без сколів. Покажу у нас, що у нас під капотом. Коробка у нас автоматична, повнопривідна. Працює ідеально. Педаль у нас немає потертостей взагалі. Грязна, бо на вулиці грязна після дощів. А, ні, забув показати, ні одні двері, всі двері не кручені. Ні одна дверка в автомобілі не була кручена. Ні єдина, ні кляпа багажника, ні капот. Авто обслуговувалося тільки у офіційного дилера. У нас акумулятор дуже хороший, заводить дуже добре. Оглядав автомобіль всюди, ніде немає ані єдиного підтьоку. Все сухенько. У дев'ятнадцятому році, в десятому місяці був замінений ремінь Г Р М.
Отак це виглядає. Двигун нагрітий до температури дев'яносто градусів. Кришка зараз відкрита, газів немає взагалі. Покажу, кришку беру в руку. Двигун працює ідеально. Це є двигун Common Rail. Це не насос форсунка, це вже новий, який стояв на бе сім Passatах або на е, Тігуанах е, після десятого року. У нас в автомобілі є замінене мастило на п'ять ве тридцять Long Life. Мастило тільки замінене. По автомобілю нічого не треба робити взагалі. Кондиціонер справний. Сажовий фільтр на місці. Покажу, як коробка переключає. Знімаю з ручника, даю задню. Авто їде зразу. Включилася камера, авто їде взад. Включаю драйв, повний газ. Авто їде моментально. Коробка реагує, не дьоргає, не копається. Коробка працює ідеально. Авто обслуговувалося офіційного дилера Volkswagen, все вчасно мінялося, обслуговувалося оригінальними запчастинами. В коробці теж мастило замінене. Нічого робити по автомобілю не треба взагалі. Тут у нас є підсвітка з двох сторін. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, є багато інших авто в продажі. Не тільки це, є багато тауранів, Peugeot п'ять тисяч вісім. Вдалих покупок. І саме основне нам перемоги над ворогом. Мирного неба.